Представляю вашій увазі електрошокер. Він буде використовуватися для дисциплінування тварин. Зараз покажу, що тут було використано. Тут було використано генератор, повишаючий генератор імпульсний. Живиться він від трьох з половиною, від трьох і шість вольта до шести, і видає він до чотирьохсот кіловольт. Також використані літіонні акумулятори ось такого плану, там стоїть два штучки. Кнопка, це защитна кнопка, для того, щоб, наприклад, випадково не нажати і не вдарити себе високою напругою. Також тут знаходиться зарядка від мікро ю ес бі, і також можна підживити, для прикладу, свій телефон. Тут, тут знаходяться два болти на ем чотири, і також тут приварені такі вусики для того, щоб зменшити відстань і щоб ця дуга завжди спрацьовувала тут, для того, щоб не було пробоїв ніде там в проводці і тому подібне. Відстань між ними, в принципі, вистачало б і цього, але тут і цієї відстані ще вистачало б для того, для пробою. Але я зробив ці вусики для того, щоб для безпечності ще. Ось такого плану. Можете бачити. Такі елементи використано. Дві батарейки. Акумулятори, то есть. Все запаяно, зроблено, щоб не болталося. Відстань приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ось такого плану. Зараз покажу в роботі. Ось можете бачити, як працює. Телефон не може відзняти цю іскру. Я сфотографую і покажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.